Добрий день.
Е, Редактор порталу «Антимент». Е, Скажіть, будь ласка, вас чому закрили в клітці? Що відбувається, да?
Мене звинуватили.
Я, я извиняюсь.
Е, ну це можна, це можна. Це можна, можна, це можна.
Давайте, да-да.
Зараз дозволяється без цього.
Не переживайте. Кажіть, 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 да.
Е, звинувачують в, як це, покушенні по, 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 по українській мові?
Ну,
Так,
Спро... А, що я ніби, що я ніби замовник вбивства свого чоловіка, ЛОРДКІПАНІДЗЕ Віктора Валер'яновича.
Угу.
<clears throat> Так як е, всім відомо, що я займаюся два роки цим правозахистом, і не просто, а вже серйозно, і ми е, вже якби від імені громад України є уповноваження з пра- з правозахисту і так далі. Е, результати. Багато хлопців, які незаконно були там е, під, е, в процесі суду, у мене шість скасовано довічно, четверо вже на волі, двоє мають ось вийти на волю. Це, це цей період. Тобто все-таки були суди несправедливими, нам довелося, ну, довести на певному рівні ту справедливість.
Я зрозумів, пані Наталя, ми, ми, не, ми знаємо, що ви правозахисник.
Свого чоловіка, секунду, от, а, да, значить, так.
Скажіть, будь ласка, конкретно ваша ситуація, да?
Значить, дивіться, мене звинуватили в тому, що я замовила, що я замовила вбивство свого чоловіка, а наша доблесна міліція про це якось там знала і не допустила, і там імітувала вбивство і так далі.
Що, що трапилось?
І що а насправді я до цього причетності ніякої не маю, і тому сьогодні вирішується питання запобіжної міри.
А, а насправді...
Надіюсь, що я не буду за ґратами. Ну, якщо прийдеться бути, все рівно мене нічого не зламає. Свою невинність я доведу у процесі судовому там, чи до судового слідства, чи слідства. Тому що я не маю причетності ніякої, тим більше мотиву. Я свого чоловіка першого липня, два роки майже теж билася за нього, і витягнула його з Печерського суду, білоцерківський суддя випустив його під е, домашній арешт, а потім зняв домашній арешт. сто вісімдесят сьома частина четверта, за якою його звинувачують.
Скажіть, будь ласка, а хто тоді потерпіли по цій, по вашій справі, я не можу зрозуміти.
Так нема потерпілого. Виходить, що чоловік живий, здоровий, правда, чогось він переховується, не прийшов додому, імітували сцену, ніби там хтось його вбив, нібито я там замовила, ніяких доказів немає, є припущення, про це сказали адвокати. Ну, як воно буде далі, значить, і далі буде далі.
А хто заявником є по цій справі? Хто заявив міліцію по цьому факту?
Е, кілер. Ви знаєте, виходить так, що людина, е, яку нібито я замовила, я не знаю ні цю людину, ні з нею не зустрічалася до того про все, що він пише. А він пояснює так, зачитували протокол, це з протоколу.
Тобто це лжесвідчення, якби.
Є такий Ковальчук, ну, будемо виясняти, ніякий такий Ковальчук, е, значить, він пише так, що ми з ним десь зустрілися, оскільки я їжджу по всій Україні правозахисником, то я запропонувала йому бути в охороні, а тоді я ще й замовила свого чоловіка.
Угу. Угу.
Нонсенс. Тому що охорона у мене – це наші бійці і є кому охороняти.
Справжні тільки бійці.
Зрозуміло.
Зерно АТО і зерно Майдану.
Е, Пані Наталя, скажіть, будь ласка, е, хто, ну, як вас затримали? Це було в п'ятницю, да, вчора?
Е, Це було вчора, так.
А хто вас затримав, розкажіть, будь ласка.
Е, затримувало, е, по-моєму, у...
Яке Р О В Д? Шевченківське?
Ні-ні-ні, це слідче, головне слідче управління Київської області. Е, само знаходиться рядом от із СІЗО, де ми зараз.
На Дегтярьовській там.
Отут, на Дігтярьовській, да.
А хто як слідчого прізвище затримав?
Ем, слідча Власова, да, жінка.
Власова. Угу. А чим вони е, доводять, що ви начебто замовили свого чоловіка?
Е, ну, чим вони доводять? Вони те припущення в них. Зараз два адвокати заявили і суд, і прокурору, і слідчому про те, що взагалі я була незаконно затримана вчора. Вони аргументували, я вже цього повторювати не буду, але в них були там, так, так, вважають, що вчора мене затримали незаконно, навели свої аргументи, надали прокурору чіткі там теж, якби в противагу свої не просто бачення, а порушення і статті і так далі.
Угу. Ні, ну вкратце для глядачів нашого якби інтернет-каналу.
Тому що доказів ніяких немає, є протоколи, протоколи не є доказами взагалі.
Угу. Угу.
Ну, що винесе, да, е, заявляли ще вони, тому що це безпечно. Уявіть собі, я, е, я взагалі чоловіка, ну, ми розлучені, батько моїх дітей, п'ять років там десь жив собі.
Тобто це батько ваших дітей?
Батько моїх дітей, да, ЛОРДКІПАНІДЗЕ Віктор Валер'янович, який розвівся, який жив десь потім, його попав в міліцію два роки тому. І от коли його арештували, він позвонив доньці, донька мені, і я долучилася у той же Печерський районний суд. Там тоді разів п'ятнадцять його привозили на різні слідчі дії, я там була. Тобто я людину два роки витягала.
Тобто я не бачу до логіки в ваших діях.
Далі, далі, да, дивіться далі, е, оскільки, безумовно, витягла це раз, потім друге, оскільки Білоцерківець випускав його під домашній арешт на два місяці, то я його взяла проживати до себе, тому що він в мене прописаний.
Тобто ви замовили чоловіка, якого витягли з в'язниці.
І теж акцентую, що за два роки, поки він був в тюрмі, я його не виписала, тому що він сам з Кемерово, в нього тут житлової більше площі немає, жити з кимось він там може.
Ага. Угу.
Але батько моїх дітей, я керуюся глуздом, що все-таки батько дітей тут прописаний, хай собі живе з ким хоче, де хоче, і живе собі на здоров'я.
Ну да. Я зрозумів.
Але ж тут, коли прописаний, я ж не відмовила, я могла суду сказати, що ми не живемо, ми розлучені, я проти. А якби я сказала проти, суд його б не випустив тоді.
Зрозумів.
Розумієте? А тепер я досягла того, що, я його, що ми його випустили, поселили, і тепер я замовила. Із якого дива?
Пані Наталя, ще в мене питання. Е, ну, ми розуміємо, е, чим ви займаєтесь, е, мається на увазі правозахистом і так далі, скільки людей ви витягли. Е, хто от міг замовити цю справу, як ви думаєте про те? Ну, тобто ми розуміємо, що це якби переслідування.
На високому рівні? Хто, хто за цим стоїть?
Можливо, органи, можливо, органи е, ввійшли в якісь, е, ну не знаю, в діалог.
Кому це було потрібно, грубо кажучи?
Хочу, хочу додати, ти просто про це не знаєш.
Кому потрібно?
Да.
І тільки е, тебе арешт, тільки тебе затримали, тут же на, на новинному сайті сто дванадцять вийшов матеріал сьогодні, слово в слово, що зачитував прокурор, все розписано тут. Тобто тобі вже під'явлено, ну тут уже фактично без суда і слідства, тебе вже звинувачують, тобі, тобі вже практично оголосили підозру, і зараз рішається вопрос об объявлении подозрения в совершенном преступлении. Тут все, тут все, що от вони зачитували.
Угу.
Угу.
Це вже на сто дванадцятому, потім раніше ще там на якихось ресурсах.
Ну, значить, тоді про те, що органи, да, безумовно, о,
Це свідчить про, про, про те, що зацікавлені, тому що і, і саме
Хтось, коротше, зацікавлений.
безумовно.
головне, що про це повідомляє відділ комунікації Г У Н П в Київській області.
Ну, от вони, ті, хто
Головне управління.
Понятно.
затримали. Головне управління затримало, воно ж і це все діло оповістило. Ну от. Е, в, в те, що ми доведемо свою, я доведу свою непричетність, як ні замовника, ні взагалі не маю до цього.
І як ми, як ми цей момент сьогодні?
Е, це ми вже в процесі. Ну, а новини, ті, що ви почули, свідчать про те, що інтерес, мабуть, ще є і у органів, не тільки у самого чоловіка. Мабуть, їхні бажання співпали.
Угу.
<clears throat> І вони знайшли якесь порозуміння і придумали таке кіно.
А, ва, ну, а ваш чоловік, де він зараз знаходиться, розкажіть?
А він додому не прийшов після цих дій, так, так сказати, псевдо.
Коли ви востаннє з ним бачились, давайте так.
Е, ну, коли я зараз скажу.
Ото коли в суді ви його витягли, це був останній раз, так? Да?
Ні, в суді я його витягнула першого липня, і він жив, він досі живе.
п'ятнадцятого року.
Да, да, від першого липня п'ятнадцятого року я надала йому своє житло, тому що він сам уроженець Кемерова і приїхав сюди,
Угу.
Это, это не вот это,
і в мене вже квартира була, і ми тут жили, і дітей на-, народжували
Угу.
понимаете, когда по факту было уголов, открыто уголовное производство,
далі. Е, от так. Ну, і потім, коли це все сталося, я ж кажу, що там п'ять років тому назад він подав на розвод, розвівся, у мене досі ще штампи стоять в паспорті, тому що я ще заміж не збираюся, мені нема коли, мені треба спасати <laughs> незаконно засуджених і наводити лад в Україні, тому мене це не турбувало. Ну, але ж я надала приміщення, і за цих два роки, які, якби в мене були якісь взагалі, ну розумієте, я так розумію, життя – це життя. А батько є батько, є діти, є взаємовідносини, є за те, щоб все було нормально.
Конечно.
І тому я його не виписувала з своєї квартири, тому що в нього іншої тут немає.
Зрозуміло.
Я розуміла, жити він має право, з ким хоче, як хоче, процвітати.
Угу.
Але е, і я навпаки такі умови йому ще створила, щоб він жив і Міг працювати, не було це якоюсь йому перешкодою. Тому що якби в мене якісь були інші там помисли, я б його виписала і забула. А тим більше, що це моя квартира, я там власник, я ще долі не розписувала.
Зрозуміло.
Е, А взагалі власником квартири являюсь я одноосібно. Ну і от зараз, ви знаєте, далі, далі я просто не можу більше, мабуть, там трошки говорити, тому що то хай в, в, в слідстві ми тоді будемо говорити.
Да, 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 нема питань. Зрозуміло. Конечно. Добре.
Там, там є два моменти, і ми визначимо тоді, чи вони так співпали, чи щось переважило.
Зрозуміло.
Да.
Дякую, тримайтеся.
Так, тримаємося.